Всім привіт! З вами Даніела. Сьогодні в мене щось типу інтерв'ю. Я буду відповідати на ваші запитання. І перше запитання це: скільки місяців вже існує твоя компанія? Dietel Entertainment в українській онлайн-індустрії вже два місяці та одинадцять днів. Друге запитання це: як давно ти тримаєш компанію, чи були складнощі у створенні чи просуванні? На рахунок існування Dietel я відповіла у минулому запитанні. Складнощів як таких не було, оскільки я добре навчена цієї теми та маю немалий досвід. Третє запитання. Коли ти нарешті знайдеш помічника, ти розриваєшся на частинки і все одно встигаєш. Питання як? Я багато раз відповідала на це і відповім ще раз. Я не буду собі шукати помічника, краще я вже розірвусь. Я маю уяву, як і що робити, іншій людині мої думки, на жаль, не передати, а мене дико вибішує, коли все йде не так, як я собі запланувала. Четверте запитання. Скільки років ти у індустрії? У онлайн-індустрії я з двадцять другого року, тому е, зараз пішов третій рік мого знаходження тут. П'яте запитання. Як ви придумали створити компанію, чи складно тримати компанію у своїх руках? Я вирішила відкрити компанію, бо мені було скучно. Чи складно тримати компанію? Доволі складно, тим більше, якщо багато людей. В нашій компанії багато трейні, гуртів, соло, тому важко слідкувати за кожним, але в мене це виходить. Шосте запитання. Привіт, я ваша фанатка, ось питання, чому саме псевдо Даніела. Даніела або Дана дуже схожа на моє справжнє ім'я, але воно мені не дуже подобається, тому я звикла, коли до мене звертається Дана. Сьоме запитання. Дана, а ти колись робила фігню, яку потім постила в Т Т, в Інсту чи Телеграм? <laughs> Я вам більше скажу, в дві тисячі двадцятому році я вела в Інстаграмі блог. Звісно, там море крінжу і мені за це соромно, але я була мала, тому вибачається. Восьме запитання. Який кавер, який робили ви, найулюбленіший? Хм, який я робила, це, напевно, на мою авторську пісню «Селебріті». Дев'яте запитання. Кого більше любиш, котиків чи собачок? Я більше люблю котиків, оскільки більшість собак я дуже боюсь, але якщо вони адекватні, то нейтрально. Десяте запитання. Даніела – це твоє справжнє ім'я чи ні? Ні, Даніела – це мій псевдонім. Одинадцяте запитання. Чи знаєте журналістку Солі чи Сорі? Вона зараз така популярна, як для журналістки в Т Г без Тіктоку. Я на неї підписана, в нас, напевно, взаємна підписка, але я про неї ніде не чула, тому не можу сказати, популярна чи ні. І фінальне дванадцяте запитання. Коли у тебе день народження? У мене день народження першого квітня на День сміху. Буду чекати на ваші вітання. На цьому все. Дякую за увагу. Па-па!